Це фото фіксує групу друзів, що розважаються посередині ріки Вайкато, ще не знаючи, що за мить вони почують сирену, яка назавжди змінить їхнє життя. І найтрагічніше, не всі з них виберуться живими. Наш сьогоднішній випадок сколихнув усю Нову Зеландію, адже серія дрібних прорахунків і недбалості запустила невпинний ланцюг подій. Дивіться до кінця, щоб дізнатися шокуючу правду про містичну сирену, що віщувала невідворотню трагедію. І як відсутні знаки та бар'єри майже коштували життя ще шістьом людям. Попереджаю, кадри можуть шокувати. шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року група молодих людей збиралася їхати додому після насиченого вікенду на фестивалі Флочела на озері Таупо. Дата їхньої поїздки була обрана не випадково, це був День Вайтангі, національне свято, що відзначають понад століття на честь підписання основного документа Нової Зеландії. І якщо ви уявляєте цей день у снігу та пуховиках, то у південній півкулі лютий – це розпал літа з температурою вище тридцяти градусів. На всі вихідні Вайтангі, що традиційно тривають з п'ятниці по неділю, двадцятиоднорічна Рейчел де Йонг вирішила провести час із найближчими друзями, більшість з яких з Оклендського технологічного університету, де вони вивчали фізіотерапію. Це було не вперше, група мала багато спільних поїздок та активностей, тож тепер вони були згуртованою командою майже в кожній відпустці. Найкраща подруга Рейчел і ідеальна напарниця Медді жила в сільській місцевості біля міста Таупо і запросила групу до свого сімейного дому після фестивалю. Початковий план був повернутися до Окленда прямо звідти. До дев'ятої ранку за місцевим часом вони почали пакуватися і вантажити машини. У розпал свята чекали на щільний трафік, тому треба було виїжджати рано, щоб уникнути заторів. Та Рейчел, часто лідер і головний водій групи, мала іншу ідею. Вона запропонувала швидку зупинку на зворотньому шляху, у віддаленому гарному місці на річці, яке вони з Меді знайшли раніше. Дівчата описали його як тихе, мальовниче, ідеальне для завершення поїздки. Сестри Еліс та Мікаела разом із Джемою подорожували з Рейчел багато разів і погодилися без вагань. Сем і Рис, які нещодавно приєдналися до групи, теж були за. Тож усі вони сіли у три машини і вирушили. Близько одинадцятої сорок п'ять ранку група з'їхала на об'їзну дорогу і припаркувала авто. Оскільки лише Рейчел і Меді знали місцевість, вони повели групу на немарковану, але витоптану стежку в кущах. Об одинадцятій п'ятдесят вони все ще йшли вузькою доріжкою. Шлях ставав крутішим і складнішим із наближенням до русла. По дорозі групі навіть доводилося дертися по каменях і триматися за коріння дерев, щоб утримати рівновагу.
Та, на щастя, у деяких місцях попередні відвідувачі прив'язували мотузки до дерев, щоб допомогти спускатися найкрутішими ділянками. Друзі сприйняли це спокійно, вважаючи важку стежку просто частиною пригоди, голосно розмовляючи і знімаючи все на GoPro Рейчел. Аж раптом сміх затих, коли група почула гучний тривалий звук десь поблизу. Вони зупинилися на мить і озирнулися в подиві. Звук чітко нагадував сирену. Звісно, всі знали, що сирени зазвичай сигналізують про небезпеку, та ніхто не розумів, що саме це значить тут. І оскільки все виглядало цілком нормально, вони вирішили йти далі, бо ріка була вже перед ними. Місце, куди вони дісталися, було точно таким же гарним, як описувала Рейчел. Суха кам'яниста ділянка русла нижче дамби Аратіатіа з прозорою, майже кришталевою водою. Ця зона є частиною порогів Аратіатіа, популярного туристичного місця на північ від Таупо. Захопливий скид води з дамби – головна причина, чому туристи їдуть сюди. Це запланована подія, що відбувається до чотирьох разів на день у літні місяці. З жовтня по березень, і кожен скид триває близько п'ятнадцяти хвилин. Відвідувачі зазвичай залишаються на чітко позначених верхніх оглядових майданчиках, звідки можна спостерігати за скидами дамби згори. Та група пішла прихованим маршрутом знизу, що вів прямо до скель і басейнів у руслі. Це дозволило їм дослідити місце зблизька і насолодитися теплою водою без жодної душі навколо. Група не гаяла часу, всі вони роздяглися, залишили речі і миттєво стрибнули в басейн. Трохи згодом Джема і Мікаела залишилися у воді, а Меді, Еліс та Рейчел вилізли на нижні камені, щоб зробити кілька фото на GoPro. Сем і Рис сиділи на каменях, спілкувалися і спостерігали за іншими, ймовірно, професійна звичка, адже обидва були офіцерами поліції. Об одинадцятій п'ятдесят п'ять пролунала друга сирена, значно гучніша і різкіша. Цього разу дехто в групі почав гадати, чи звук якось пов'язаний із їхнім точним місцезнаходженням. Проте, оскільки знову нічого не сталося, загальний настрій залишився тим самим. Вони продовжили плавати, знімати, спілкуватися і смакувати кожну мить їхньої ідеальної відпустки. Та потім, лише через чотири хвилини об одинадцятій п'ятдесят дев'ять пролунала третя сирена. Цього разу настрій трохи змінився. Джема і Мікаела почали вилазити на камені біля Сема і Риса. Сем допоміг дівчатам зайняти позицію і гукнув іншим підійматися про всяк випадок. Рейчел перемістилася на більш камінь над руслом, а Меді пішла за нею. Ілі залишилася на найнижчому камені і була готова лізти вище. Та, на жаль, їй просто не вистачило часу, бо за секунди гучний механічний звук прокотився скелями.
Рівно о дванадцятій шлюзи дамби відкрилися всього за двісті метрів вище за течією, і вода пішла. Басейн, де плавала група, лежав у зоні скиду дамби Аратіатіа, і вони просто не знали, що три сирени, які вони чули, з інтервалом у десять, п'ять і одну хвилину, були частиною стандартного протоколу, що виконується при кожному плановому скиді. Вода, яку стримували лише хвилинами раніше, тепер мчала зі швидкістю понад вісімдесят тисяч літрів на секунду. Під час скидів швидкість може сягати п'ятнадцяти-двадцяти п'яти кілометрів на годину. Для порівняння, на такій швидкості вода б'є тіло з силою машини на парковці. Не смертельно, на перший погляд, але досить, щоб збити з ніг і потягти, якщо ви хоч трохи втратите рівновагу. Коли потік ударив, він заповнив усе сухе русло за секунди. Почалася паніка, група нічого не могла вдіяти, щоб зупинити потужну стіну води, що мчала прямо на них. Сем і Рис кинулися лізти вище, бо камені, де група була хвилинами раніше, вже не були безпечними. Та п'ятеро дівчат опинилися відрізаними на нижчому камені між ними, оточені водою, що прибувала. Спершу вони думали перечекати, але течія посилювалася. Тож Сем згори кричав їм рухатись. Рис, стоячи на іншому камені, кричав те саме. Налякані дівчата намагалися оцінити опції, та потік був уже надто сильним, щоб йти впрід. Тож єдиним реалістичним варіантом лишилося стрибати до Риса. Рейчел була готова рухатися першою, все ще тримаючи GoPro. Вона витягнула селфі-палицю і стрибнула до Риса. На щастя, він зміг схопити палицю і витягти її в безпеку. Одразу за Рейчел пішла Медді, а потім Мікаела. Рис намагався втримати її, та раптом пальці зісковзнули, дівчину змило течією. За кілька секунд Рис сам втратив опору і його теж затягнуло. На камені Рейчел і Медді намагалися допомогти іншим. Вони спіймали Джему саме вчасно, коли течія майже забрала і її. У цей момент залишилася тільки Еліс. Вона все ще була на нижній частині каменя, не маючи змоги вилізти вище, але міцно чіпляючись за поверхню. Сем кричав усім триматися подалі, та Рейчел не вагалася. Вона не могла стояти і дивитися, як ще одну подругу змиває прямо в неї на очах. Тож Рейчел спустилася на рівень нижче і простягнула руку, щоб витягти Еліс. Еліс стрибнула до неї, і на мить їхні руки з'єдналися, та течія була надто сильною, і за кілька секунд вода розірвала їх, затягуючи обох під воду. Усю цю жахливу сцену, як молодих людей змиває одного за одним бурхливою водою, бачили двоє німецьких туристів – Катрін Тейлор і Кевін Кіау, що прийшли подивитися на ідеальні краєвиди порогів Аратіатіа. Вони стояли на одній з офіційних оглядових платформ прямо над річкою і, на жаль, не могли нічого вдіяти. Та щойно вони зрозуміли, що відбувається, одразу викликали поліцію. Коли стандартний скид закінчувався і вода нарешті заспокоїлася, два силуети раптом з'явилися на поверхні. Це були Рис та Мікаела.
Мікаела пізніше сказала, що здавалося, ніби вона була під водою вічність, та коли побачила світло, змусила себе пливти до нього. Ще одним приємним сюрпризом стало те, що незабаром Еліс також виринула на поверхню і змогла дістатися решти групи. Вони були неймовірно раді бачити її живою, особливо її сестра Мікаела, яка ледве оговталася від власного падіння у вир. Пізніше Еліс описала цей жахливий досвід як засмоктування у пральну машину, і вона не могла б описати це точніше. Коли великі об'єми води з дамби випускаються у вузький канал, вони формують потужні обертові вири. Ці течії затягують людину під воду, жорстоко крутячи, позбавляючи відчуття орієнтації та змушуючи до хаотичного руху. Швидкість води може сягати двадцяти п'яти метрів на секунду, достатньо, щоб спричинити тупі травми, дезорієнтацію чи втрату свідомості за секунди. Не кажучи про фатальні ризики, сильний удар головою об скелі або щось просте, але смертельне, як брак повітря до випливання на поверхню. Тому Еліс, Мікаелі та Рису надзвичайно пощастило вибратися живими. Однак тепер, коли шість із семи людей у групі дивом повернулися, залишилося одне головне питання – що сталося з Рейчел? Коли поліція прибула на місце, вони негайно розпочали масштабну пошукову операцію. Їхнім фокусом була ділянка ріки Вайкато прямо під дамбою Аратіатіа. Вузька швидка секція, сповнена гострих скель і вируючих порогів. Пошукові групи прочісували кожен басейн і вир, куди течія могла її занести. Пошуки тривали майже вісім виснажливих годин, та пізно ввечері надійшли перші новини. Рейчел знайшли, заблокованою у скельному басейні нижче за течією, та, на жаль, без ознак життя. Офіційною причиною смерті вказано утоплення. Найімовірніше, Рейчел була або притиснута під поверхнею, або вдарена об камені течією, що робило будь-який шанс на порятунок неможливим, навіть попри відмінну фізичну форму Рейчел та сильні навички плавця. Коли почалося розслідування причин трагедії, багато хто дивувався, як група могла проігнорувати не лише сирени, а й попереджувальні знаки про скиди дамби. Та батько Рейчел Кевін де Йонг відмовлявся в це вірити. Він знав доньку надто добре. Вона була обережною, відповідальною і точно не тією, хто безрозсудно ігнорує очевидну небезпеку. Ті, хто вижив, погодилися, на їхньому маршруті не було жодних попереджувальних знаків, і вони казали правду. Коронер Воллес Бейн, який вів офіційне розслідування, підтвердив, що на лісовій стежці, якою йшла група, не було жодного знаку. Як виявилося, знак вкрали всього за два тижні до трагедії. І найшокуюче те, що Департамент збереження природи, урядова агенція, відповідальна за управління громадськими землями, знав про відсутність знаку та не встановив тимчасову заміну, що могла б урятувати життя Рейчел. Ледь оговтавшись від втрати єдиної доньки, Кевін де Йонг не тільки знайшов сили жити далі і став провідним борцем за покращення заходів безпеки на порогах Аратіатіа та під дамбою.
І наполегливість Кевіна виправдалася. Попереджувальний знак нарешті замінили, несанкціоновану стежку перекрили сталевим парканом, а альпіністські мотузки, що полегшували доступ до зони скиду, прибрали. Mercury Energy, компанія, що володіє та управляє дамбою, також переглянула процедуру скиду. І, мабуть, найважливіше, смерть Рейчел викликала загальнонаціональний резонанс щодо загальної безпеки дамб та громадської відповідальності. Та, на жаль, навіть після трагедії та впровадження покращених заходів безпеки людей все ще бачать у тих самих небезпечних водах. І кожен сподівається, що якось уникне долі Рейчел. Минуло понад вісім років із трагічного кінця Рейчел де Йонг, яка пожертвувала собою, відчайдушно намагаючись врятувати подругу. І до сьогодні це залишається єдиним смертельним випадком, зафіксованим на дамбі Аратіатіа. Але не у світі. Лиш одного швидкого скролу моїм каналом досить, щоб побачити, скільки життів втрачається щодня через таку саму безрозсудну поведінку, як у тих, хто обирає плавати в тому ж басейні після трагедії. І іноді навіть попереджувальні знаки не можуть їх зупинити. А тепер дозвольте запитати вас, що б ви зробили, якби посеред веселої поїздки з друзями раптом пролунала сирена? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на нові шокуючі реальні історії, які одного дня можуть зупинити вас перед фатальною помилкою.